Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ес ті tools крапка ком крапка ю а. В даному відогляді надамо вашій увазі електричну травокосарку від компанії STIHL, а сам модель R M E двісті тридцять п'ять. Постачається вона в картонній коробці, ми її вже відкрили та бачимо, що в комплекті постачання є уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Звісно, що в комплекті йде сама травокосарка, додатково йде руків'я, усі необхідні кріплення для нього, інструмент для збору та обслуговування нашої травокосарки та, звісно, травозбірник. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Максимальна площа косіння триста квадратних метрів. Споживча потужність одна ціла та дві десятих кіловати. Кількість обертів холостого ходу три тисячі двісті обертів на хвилину. Ширина скошування тридцять три сантиметри. Висота скошування регулюється від двадцяти п'яти до шістдесяти міліметрів, п'ять ступенів. Ємкість травозбірника тридцять літрів. Клас захисту ай пі ікс чотири. Вага інструменту тринадцять кілограмів. Гарантія від виробника двадцять чотири місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самої травокосарки. І перше, що ми бачимо, це зручне руків'я на її верхній частині. Враховуючи невелику вагу нашого інструменту, всього лише тринадцять кілограмів, в складеному стані саме за це руків'я нам зручно буде її транспортувати. З лівого боку нашої травокосарки присутній важіль для можливості регулювання висоти скошення. Далі, з задньої частини інструменту ми бачимо наявність травозбірника, і на цьому травозбірнику присутній білий важіль. Коли даний важіль в робочому стані при запущеній травокосарці знаходиться у верхньому положенні, це означає те, що ми можемо продовжувати роботу, то травозбірник ще має достатню ємкість так само для продовження роботи. Коли важіль знаходиться в нижньому положенні, це означає те, що травозбірник повністю наповнений та його необхідно очистити. Далі, друзі, переходячи до руків'я, акцентуємо увагу на тому, що воно у нас досить легко складається. Всього лише достатньо відкрутити важіль і, відповідно, перевести руків'я в стан зберігання. В цьому положенні травокосарка займає менше місця та її зручно зберігати, наприклад, у вашому гаражі. Переходячи до блоку керування, ми чітко бачимо те, що на ньому в нас присутнє місце для підключення мережі електроживлення. Ставите питання, напевно, чому тут відсутній кабель? Даний кабель відсутній через те, що, наприклад, дешевше буде замінити переноску подовжувач, аніж замінити кабель на травокосарці. Тому винесене садове підключення під розетку, скажімо так, під маму. Далі бачимо те, що тут присутній важіль запуску інструменту та клавіша задля того, щоб даний запуск не був непередбачений. Тобто до той пори, поки ви не натиснете на цю клавішу, у вас не буде змоги запустити сам інструмент.
Друзі, на цьому наразі в мене все. Як висновок маємо чудовий, компактний, легкий та досить потужний інструмент для вашої присадибної ділянки. У випадку, якщо у вас залишились додаткові запитання з приводу цієї травокосарки чи будь-якого іншого інструменту від компанії STIHL, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту ес ті tools крапка ком крапка ю а. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на увесь перелік ваших запитань та підберуть вам саме той інструмент, котрого потребує ваше завдання. Особисто я подякую за перегляд, якщо сподобалось. Підпишіться, поставте вподобайку та побачимось!